Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи добре видно. А я тим часом подякую Збройним силам України та усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби подолати ворога та прогнати їх з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають, подекуди працюючи двадцять чотири на сім, <clears throat> які допомагають нашим захисникам, перепрошую, працюючи подекуди двадцять чотири на сім, дістаючи необхідний реманент, став та інші речі для того, аби наші захисники та захисниці мали речі, якими їм буде краще виконувати їхню справу, робити її швидше, якісніше, а подекуди навіть безпечніше. Тому дякую. Також е, хочу подякувати, але перед тим мені треба перейти. Хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, buymeacoffee чи платежами на Монобанку. Якщо ви маєте бажання підтримати наш канал, то ви маєте зараз на екрані бачити кю ар-коди, які, власне, вас приведуть до один з трьох можливих способів фінансової підтримки каналу. А в свою чергу це вам дасть доступ до нашого чудового гурту, в якому ми спілкуємося та обговорюємо різні цікаві речі з світу настільних ігор та не лише. Тому, якщо маєте бажання, то, будь ласка, доєднуйтеся. А, зокрема, я хочу подякувати наступним людям: Андрію Ж, який має своє особливе місце в нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каманруч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Дуже вам всім дякую. Без вас наш чатик не був би настільки затишним. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, і ми маємо робити їх якомога більше, тому, будь ласка, доєднуйтесь для того, щоб пташки літали і робили цей світ кращим і безпечнішим. І загалом пташки – це дуже класна штука, тому, будь ласка, доєднуйтесь до наших зборів. В описі є усі необхідні посилання, тому ідіть туди та дивіться. Також там є посилання на наш е, чатик Гутірки Сні, це є не патреонівський чатик, де ви можете просто обговорити будь-які теми про настільні ігри, там є дуже багато гілочок, по яких ви можете пройтися, подивитися і, можливо, знайти щось для себе цікаве. А ми рухаємося до новин. І перші новини у нас будуть від компанії... О, в мене не оновилося, секунду. Зараз, секундочку. Оп.
Від компанії Kilo Games вони зараз мають передзамовлення на настільну гру Тенета слів. У нас на каналі є огляд на неї. Це дуже класна гра на пояснення слів, де вам потрібно намагатися пояснити слова, не вживаючи певних слів, але яких слів не можна вживати, ви не знаєте, бо їх придумали вам опоненти. Тому, хто ще не грав, дуже рекомендую, гра дійсно дуже класна. І усім передзамовникам буде подаруночок від Kilo Games. Це унікальний <clears throat> пісковий пісочний годинник для цієї гри. Отже, триватиме передзамовлення, триває з шістнадцятого липня по сімнадцяте вересня, і перший етап буде тривати до сімнадцятого серпня. Ви зможете придбати цю чудову гру зі знижкою двадцять відсотків. Ціна буде сімсот п'ятдесят дві гривні. З сімнадцятого серпня по сімнадцяте вересня знижка буде менша, буде п'ятнадцять відсотків, ви зможете придбати її за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ж ви не встигнете її придбати під час передзамовлення, ви зможете її придбати опісля за повну ціну, яка буде складати дев'ятсот сорок гривень. Сама гра очікується на складі Kilo Games в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. І їдемо до новин світу. Це була єдина новина з українського світу, тому їдемо далі. Отже, видавництво Pythagoras Games анонсувало настільну гру Antiques. Це гра від Фабіо Ліми. Можливо, хтось з ним знайомий, думаю, що так. І ця гра, власне, присвячена буде, як ви бачите з обкладинки, археологічним та музейним експозиціям. Буде використовуватися в базі, в основі цієї гри механіка Манкали. А гра буде представлена на есені двадцять п'ятого року. Тому, як бачите, чекаємо есену, там, я думаю, буде багато цікавих релізів. Їдемо далі до Capstone Games. А, це ще як буде виглядати всередині ця гра. Так. І їдемо до Capstone Games. Вони анонсували, що будуть випускати Rowdy Partners. Це буде гра командна на взятки. І в цій грі ви будете використовувати картки, щоб перемогти опонентів. Тому, хто любить ігри, ігри на взятки, будь ласка, новина для вас. А ми тим часом їдемо далі. Я вже минулого тижня говорив про те, що <clears throat> Duel of Middle-earth отримує доповнення Allies. І зараз опис видавець показав, як буде він виглядати це доповнення. Це буде бустер, як і було в попереднього разу на фото. І цікаво, чи вони усі-усі наступні доповнення теж будуть видавати так. І також, е, не знаю, загалом цікаво, як вони планують реалізувати розвиток цієї гри. А якщо ви грали в цю гру, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, щоб ми е, знали ваш відгук.
Їдемо до Paizo, адже вони анонсували гру Pathfinder Monster Match. Це гра, в якій ми з вами будемо м- виконувати роль певних свах або агенцій з знайомства. І знайомити ми будемо не просто якихось людей, а монстрів, власне, з всесвіту Pathfinder, а їх там дуже багато, тому я думаю, що е, це має бути щось доволі цікаве. Їдемо до Fantasia Games, які анонсували настільну гру Impresario Coliseum Card Game. Це є гра, яка е, створена е, на основі світу гри Coliseum. І над цією грою картковою працював неперевершений Вольфганг Крамер, а малювали її Міко та Іан Отул. Що, в принципі, я думаю, багатьом з наших глядачів імена доволі відомі. І також над нею працював Джонні Пак, який є, може бути вам відомим за такими іграми, як е, Unconscious Mind, здається, так воно вимовляється, і багато інших реально дуже класних ігор він зробив. Тому я думаю, що ця гра має бути дійсно, дійсно цікава і класна. І зараз ще секунду, мені треба ще тут дещо, дещо поміняти. Все, є. Е, їдемо далі. Наступна гра для фанатів Starfinder, адже Paizo оголосило вихід гри Infinity Deck. Це е, гра, яка перенесе, власне, гравців у світ Starfinder, де ви будете грати в ті ігри, в які грають персонажі Starfinder. Е, там буде чотири е, міні-гри, і таким чином Paizo хоче вам якби е, надати більше атмосфери. І, в принципі, окей, мені, мені подобається ідея, що вони розвивають цей світ. На жаль, Starfinder я ще не грав, якщо хтось готовий поводити, то я думаю, що ми з хлопцями будемо не проти зіграти в цю чудову гру. Та й таке. Їдемо далі до Епони. Гра від Владимира Сухого, про яку я розповідав десь в попередніх попередніх новинах. Це гра, в якій ми будемо, власне, ростити коників, барижити ними і заробляти переможні бали. Як ви пам'ятаєте, я казав, що мені оформлення коробки не подобається від слова зовсім. Видавництво Delicious Games дослухалося до гравців і перемалювало коробку. Ця коробка однозначно краща за попередню, але все ж, на мою думку, є над чим працювати. Але також вони показали і компоненти, як буде гра виглядати на столі. Це буде карткова гра, і мушу сказати, що виглядає вона супер-супер-мега круто і цікаво. Я би дуже хотів, щоб хтось її в нас взяв на локалізацію, але поки що це лише внутрішнє мої бажання.
<clears throat> Тим часом Mighty Boards е, вирішило оновити гру Art Society, зробити до неї, до делюкс видання цієї гри зробити доповнення Friends in High Places, яке додасть нам е, трьох впливових персонажів: це кураторка, арт-критик та соціальний інфлюенсер. Обіцяють, що це доповнення зробить гру ще більш стратегічною та варіативною, відкриваючи нові шляхи заробляння переможних балів. Е, я її ще не грав, тому цікаво, якщо ви грали, напишіть. Їдемо до бразильців, адже їхнє видавництво ем ес Jogos готує е, до виходу настільну гру десять божих кар Єгипту. Я просто точно не прочитаю португальською цю назву. Це буде гра в, з механікою розміщення працівників з використанням кубиків, де гравці будуть розвивати та будувати міста часів стародавнього Єгипту, а також будуть протистояти, власне, десяти карним цим гріхам, десяти карам, які Бог на них надсилатиме. Тому е, будемо, будемо дивитися, що з того вийде. Тематика така доволі, е, доволі цікава. Їдемо до North Stars, адже вони е, видають настільну гру Nature і будуть вже оголосили, що буде два доповнення до цієї гри. Е, Nature Jurassic та Nature Fly, які додадуть нам до цієї гри, відповідно, динозаврів та пташок. Е, гра має механіку розбудови свого планшету. Тому, окей, в мене щодо них трошки таке обережне ставлення, тому що вони видавали російською, російську гру «Еволюцію». Правда, вони її переробили, зробили її кращою, ніж вона була в «Болотяних істот». <clears throat> Але все ж. А потім, ну, купили права на звичайну еволюцію, ту таку з дуже мінімалістичним оформленням, і продали назад їм права на свою покращену версію. Ну, це такий світ настільних ігор дуже е, цікавий. Їдемо до Равенсбургера, адже вони не зупиняються і активно розвивають свою серію Villainous. Як же вже колись давно розповідав, що вони випускають дві нові гри. Про одну я розказав в попередніх новинах, про другу в цих. Це буде Villainous Unstoppable, це буде окрема гра, яка не буде поєднуватися з іншими версіями цієї гри, але буде мати подібні механіки і загалом сеттинг трошки буде перегукуватися з базовим. А так, як ви зараз бачите на фото, це буде виглядати вона у вас на столі. Наступна новина про гру Macaracons. Це гра, де вам потрібно буде робити випічку, пекти випічку руцями антропоморфних тварин. Але тут доволі таке миле, миле зображення.
Е, та й таке. Їдемо до Альтераків, адже вони оголосили про вихід нового доповнення до їхньої серії ігор Smash Up. Воно буде називатися Half the Battle, Battle і додасть чотири нові фракції, які, власне, є натхненними такими мультиками вісімдесятих, як джі ай Joe, He-Man, Jem and the Holograms та Черепашки Ніндзя. Е, прикольно. Я знаю, що в мене серед друзів є фанати, які мають прям весь Smash Up. Тож готуйте, панове, свої піастри, скоро буде новий доп. Е, також Alderac оголосив, що буде доповнення до War Chest Shock, Shock Tactics, і обіцяє, що додасть воно, окрім нового контенту, ще багато чого цікавого, що роблять цю гру, що зроблять цю гру ще більш динамічною та ще більш стратегічною. В принципі, прикольно. А я все сижу і чекаю, коли хтось з українських видавців зголоситься на War Chest. Їдемо далі. Alderac е, анонсував вихід міні-доповнення до їхньої гри Let's Go to Japan. Воно додасть можливість грати більшою кількістю гравців, буде п'ять гравців, можна буде грати з цим допом. І вони дуже сильно задоволені з продажів. Ця гра прям стала хітом, і я знаю, що вона вийде українською. Єдине, я не пам'ятаю, чи видавець, який її локалізує, офіційно про це оголосив. Оголосив, перепрошую. Тому наразі я не буду говорити, щоб не наговорити щось. Але чекаю я української коробочки. І також Альдераки зробили цікавий тизер. Let's Go to France. Видно, серія їм зайшла, і я думаю, що ми зустрінемо Let's Go to по більшості відомих і популярних світових туристичних столицях. Маю надію, що колись там буде і Київ, а може навіть і Львів. Подивимося. Е, їдемо далі. Countryside – це гра, вийде оголошена гра, перепрошую, щось трошки збився. Е, гра на тему сільського господарства, де ви будете, власне, займатися розвитком своєї аграрної промисловості, вирощувати дерева, овочі та тварин. Буде, обіцяють, що гра буде в собі поєднувати стратегічне планування з тематикою фермерського життя. Я знаю, кому ця гра вже не сподобалась. Е, але їдемо до гри, до видавництва Captain Games. Вони анонсували гру Map Masters. І це буде кооперативна карткова гра, в якій гравці досліджують підземелля, створюючи його за допомогою карт та намагаються здобути якомога найкращі скарби. І обіцяють, що гра буде мати надзвичайно класний і цікавий геймплей. Ну, подивимося, персонажі намальовані доволі цікаво. Але їдемо до Travel, адже Trefl, перепрошую, вони анонсували настільну гру Yingo.
І е, ця гра сімейна буде, для того, щоб ви грали з дітками, а поєднувати вона буде в собі механіки бінго та єци, звідси і назва Їнго, тому прикольно, мені сподобалось. А їдемо до фанатів видавництва Helvetiq. У нас такі точно є в Україні, тому що у нас Покофуда багато ігор їхніх переклала. І я думаю, що вони на цьому не зупиняться. Вони анонсували настільну гру Time Quick. Це буде кооперативна паті-гра на дедукцію. Обіцяють автори, що у нас буде просто неймовірно веселе і активне командне спілкування. Прикольно. Подивимося, що з того всього вийде. І для всіх шанувальників Knifire Council видавництво Incredible Dreams анонсувало нове доповнення під назвою Wind of Change, і воно вводить в гру новий стиль е, прогресії в форматі Legacy і додає нові режими в цю гру. Я знаю, що є люди, які вже її зіграли, тому це новина для вас. А корейське видавництво Playte, про яке ми доволі часто згадуємо на каналі, власне, в, в, в гілці новин, буде видавати настільну гру Frying Fries, і що цікаво, що це є перевидання настільної гри дев'яносто третього року, яка називалась McDonald's Frying, Flying French Fries Game. Е, та й таке. Бачите, багато і нового цього разу, і старих перевидань багато, і ще багато попереду. Е, я вже згадував в попередніх новинах про Каракорум від Райнера Кніції, і зараз Трефл показав, як будуть, власне, виглядати компоненти гри в готовому, в готовій грі, і, не знаю, вона мені дуже-дуже сильно нагадує гру К два, яку я просто неймовірно обожнюю, і маю надію, що ми ще колись побачимо її українською. Ну, подивимося, що буде з цього. Їдемо далі, адже Hasbro поєдналося разом з Amigo і започаткували нове партнерство. Hasbro буде перевидавати класичні ігри, власне, паті ігри від Amigo. І першим буде Dump the Skunk. Це буде нова версія Лами від Райнера Кніції. Бачите, цього разу Доктора два. Snail It – це буде переробка гри Кабанга. І Beat the Heat – це нове видання карткової гри Take Five. Також вона вам може бути відома як е, Six Nimt. Я думаю, що Hasbro схопилося за файну соломинку і доїти будуть дуже-дуже добре. Це були усі новини на сьогодні. Зараз я перейду до ваших коментарів. Так, всім привіт. Так, Даша пише, чат патреонів дійсно просто топ. Так, так і є. Андрій пише, чат патреонів топ. Всім привіт. Андрій, Андрій пише, я грав нову інкарнацію Семи чудес дуель Володаря Перснів. Там все, що залишилось від попередньої версії, це механіка драфту. Гра стала конфліктнішою і кризовішою, і кризовішою по ресурсах. Так, також Андрій пише, о, Art Society, нам треба українською, то гарна нескладна гра. Е, також Андрій пише до, до Let's, Let, Let's Go To, е, в до України, ну але, Андрію, там по містах, тому я маю надію, що колись там буде такий Львів. Е, так, і також Андрій пише, не Time Quick, а Team Quack. Окей. Так, я не знаю, чи це я неправильно прочитав, чи що. Але таке. Добре, друзі, якщо маєте ще якісь коментарі, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім, а як ні, то будемо прощатися. Вкотре нагадую, будь ласка, підтримуйте наших захисників, підтримуйте волонтерські збори, підтримуйте наші збори на пташок, і як після того всього залишиться щось і бажання, то, будь ласка, підтримуйте фінансово канал для того, щоб додавати нам трошки мотивації, щоб не було все так сумно. І не ігноруйте повітряних тривог. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бачу, що коментарів більше немає, тому на цьому все. З вами був Ростик. І до наступних зустрічей. Па-па!